Крутив окунь носом. Поставив та ж сама приманка, але другого кольору. Може, було таке частенько. Міняєш, міняєш. Та ж сама приманочка, тільки ставиш інший колір. Ну, окунь на такі маніпуляції реагує достатньо непогано. О, хтось є. О, блін, якщо це окунь, то це, мабуть, найбільше за сьогодні.
Всім доброго ранку. <clears throat> Ранок традиційно починається з чаю. Тим більше в нас сьогодні прохолодно. По термометру десь плюс три, плюс чотири максимум. Ну, тут на низу постійно біля річки на пару градусів холодніше. Кінець жовтня. Два місяці осені майже проминуло. Листя на деревах вже немає. Відчувається такий вже подих глибокої осені. Ну і час вже е, пробувати ловити окуня. Е, взяв сьогодні лайтовий комплектик. Давно я окунця не ловив. <clears throat> Тому хочеться сьогодні спробувати спіймати саме цю рибу. Е, вже водичка холодна. Е, і починає окунець. Починає. Ну, є в мене підозра, що ще трішки ранувато, але вже він повинен трішки відгукуватись. Не дивлячись на те, що е, по руслу ще достатньо багато трави, яка буде суттєво заважати в деяких місцях ловити. Ну, е, це ж таке. Будемо пробувати міняти місця, е, спіймати активну рибу. Активна риба завжди повинна бути в воді, тому допиваю свій чайок, збираю комплект і буду спробувати спіймати активного окуня.
Так, комплект зібрав. Коробочка з приманочками і коробочка з гачками, з тягарцями. Дві маленькі компактні коробочки вміщаються в двох кишенях і все чудово. По приманках, ну, самі різні приманки. Раки, черв'яки, різні креатури різних відтінків. Тому відкриті гачки, офсети, все залежить від умов. І тут таке. Гачки, тягарці <clears throat> і різного роду фурнітура.
Так, бережок із року в рік заростає, тому підходити кожного разу все гірше і гірше. Так, ну, власне, знаходимось біля, біля води. Поставив отакий рейнсовський Ring Shrimp на офсетному гачечці. <clears throat> нуль сімнадцять, шістнадцять і п'ять флюрик. <clears throat> Фаворит ю один шнурочок, фаворит Аренка. Ну і ще, друзі, одна з причин, <clears throat> по якій мені сьогодні закортіло вийти половити окунця, це перевірити в роботі свого старенького страдіка. Старенького тире новенького. Він в мене трудився близько восьми років. Частих рибалок, ловив саму різну рибу в самих різних умовах, температурах. І головна пара <clears throat> трішки підзаморилась. Ну як трішки, вже відчутно був достатньо сильний рокот. Ну і я е, вирішив не міняти катушку, так як зараз це дуже недешево і там зараз ну, дуже достатньо багато, м'яко кажучи, браку йдуть. І пішло, особливо цих в нових шиманівських котушках. І я вирішив відновити свого страдіка і поставити сюди, підкинути <clears throat> пару підшипничків і поставити головну пару нову. Ну і, друзі, я вам скажу, що <clears throat> котушка, ну, одне слово, котушка як з магазину. Хід просто плавнісінький, плавнісінький. Хтось є, друзі. Ага. Ага. Отакий барбос.
Ring Shrimp два дюйма рейнсовський в такому лоховському кольорі. Ну, такий окунець невеличкий, але, блін, цілеспрямований і довгоочікуваний. Давно я по Пслу не ловив конкретно цю рибу, ну от, перший окунець. Бажано побільше. Такий мурмишечний. О. Ну, взяв, ну, достатньо глибоко. Прям на течії там. Не десь так не. Опа, ще один. А, блін, сход. Сход. Я в шокі. А що случилось? Застібка. Або я не роз... не застібнув, або... Або вона розстібнулась. Дістаємо новеньку приманочку. Так. Так. Новенький гачок. Ну, це, скоріш за все, я її слабенько. Вірніше, взагалі не застібнув, так як дуже дрібні застібочки і цей процес потрібно контролювати, так як другий раз так вроді наче клац, а застібочка не застібнулась, тому перевіряйте такі моменти, щоб не було так, як у мене. Новенька пахуча приманочка. Пробуємо. Ну, зграйка там. Була покльовочка. Була покльовочка, і так як там корчики, після холостої подачі треба, треба, та ні, жало нормально. Аж вон де. Треба поправляти частенько приманку. Так як буває таке, що рибка збиває приманку з жала. Блін, в товщі води покльовка була. І потім ми приманочку відриваємо.
Не зрозумію я, що це. Є. Є. Це вже гарний. Оце вже він. Оце вже він, друзі. Оце вже наш клієнт. Оце вже наш. Приманка аж в шахті. Ризикну, поставив відкритий гачок. Надіюсь, риба клюне раніше, ніж я відірву свою приманку. Є. Ну, що значить відкритий гачок? Що значить відкритий гачок? Приємний окунь. Прям, я б назвав би його кабан. Прям кабан, друзі, дивіться який. Отакий. Кабанелло. Отакий. Ще один. Ще один. Ще один. Ще один окунець. Отакий. Ring Shrimp два дюйма. Reins. Ризиковано, прям під самі гілки. Є. Непоганий. Непоганий окунь. Да, так. Непоганий. Отакий окунець. Я вже думав міняти приманочку, бо щось трішки почав перебирати. Ну, ще поганяємо цю.
Ага, сидить. Спочатку думав нема, ну щось невеличке. Дуже невеличке. Ось такий мурмишечний. Мурмишечний. Ладоньковий окунець. Мабуть, не снідав сьогодні. Пливи. Все-таки запер я в гілки, але не ті, що в воді, а ті, що над, над водою. Гачок там гострий. Так що так. Перев'язка. Дуже не люблю, коли, коли повідець відривається прям з цього, прям від шнура. Вже відвик від таких ось маніпуляцій з тими щучими снастями. Тільки що <clears throat> відрізав зайвий залишок шнура і відрізав не з того боку, довелось перев'язувати. Так що буває і таке. Так, нарешті перев'язався. Процес цей доволі таки нешвидкий. Поставив, замінив приманочку, поставив активного віброхвостика, це Reins Aji Ringer. Зараз спробуємо його спровокувати на активну приманочку. Є. Сидить. Сидить. Такий окунець. Ладоньковий. Ну, це не з тої зграї, це десь він взяв тут. Може, правда, хіба підійшов трішки. Невеличкий.
Сидить. О, це хтось впертий. Блін, ну я б не сказав би, що він прям такий здоровий, ну сильний. <laughs> Сильний і жадібно, дивіться як. Такий барбосик. Ух, як жадібно. Ух, як ну, це гарний. Це гарний. Це вже, це вже він. Такий гарний окунець. Ну, замінив приманочку. Select Toxic в моторному маслі. І отакий красивий окунець. Ну, може навіть трішки підзатриматись. Так, це щось не дуже схоже на окуня. А якщо це буде окунь, я буду радий. Так, це окунь, друзі. Отак ось. Дивіться який. А це вже, це вже кабанчик. Select Toxic. І отакий гарний окунь. Прям посередині русла. Прям на струї. Є. Гарний окунь. У всякому разі непоганий.
Отакий. Отакий окунець. І отака приманочка. Крутив окунь носом. Поставив та ж сама приманка, але другого кольору. Може, було таке частенько. Міняєш, міняєш. Та ж сама приманочка, тільки ставиш інший колір. Ну, окунь на такі маніпуляції реагує достатньо непогано. О, хтось є. О, блін, якщо це окунь, то це, мабуть, найбільший за сьогодні. Ох, як він дав. Угу. Дивіться, який друзі. Отакий ось. Окунець. Select Toxic, але в такому жовтенькому кольорі. І отакий класний горбач. Ну, бачите, міняв, міняв, поставив інший колір і попався такий класний окунь.
Сів, друзі, на перекусончик з'їсти бутербродик з чаєм. В принципі, вже задоволений. Е, рибку довго активно шукати не довелося. З другої точки, в принципі, я спіймав близько плюс-мінус двох десятків окунців. Щось забрав, щось викинув. Ну, надіюсь, е, що сьогодні вдасться спіймати щось більш достойне, хоча вже декілька окунців доволі таки були непоганого розміру.
Отакий мікроуж. Він живий, але вже в такому стані анабіозу. Він вже сонний, холодний. Ну і понятне діло, що якщо він кудись не залізе, то буде йому кришка.
Стоять, дивляться на приманку. Бачите? Глибина, ну, я не знаю, ну, сантиметрів сорок. Вода чиста. Я б сказав би, кришталево чиста вже, вона ще тиждень тому була така достатньо мутнувата, а зараз вона стекла. І видно, коли веду приманочку, окунці так хоп, пройшлись, подивились, хоп, самий активний атакував. Ну, отакий. Сюди я тебе. Отуди, щоб ти туди в толпу не йшов, нікому не розказував. О, це щось. Щука. Щука. Да, друзі, щучка. Поставив рачка такого. І щучка з'їла його. Шкода, що щука. Краще був би окунь такого, такої ваги. Нехай щучка пливе. Така грам сімсот. Сидить. Вже біля ніг. Взяв приманочку. Біля ніг уже взяв приманочку. Ну, я вам скажу, <clears throat> зранку то так роздача така була, це приходиться виколупувати окунця.
Сидить. Сидить непоганий. Непоганий окунець. Ну що я вам скажу, друзі? Змінив я декілька локацій. І це перший окунець за довготривалий час. Пік, звичайно, був у нього зранку, а по дню він такий доволі проханий, ходить під берегами і майже не реагує ні на які приманки. Переміщаюсь поступово вже назад, в сторону того місця, де непогано відловився зранку. Часу вже не так багато. Сьогодні, до речі, годинники перевели на годину назад, перейшли на зимовий час. Я сам того не знаю, чи зранку встав, <clears throat> глянув на телефон і на годинник не пойму нічого. Потім заліз в інтернет і зрозумів, що все, годинники перевели. Такий окунь на протязі дня, ближче до вечора, видно, де-не-де вода прозора, виходить за приманкою, по декілька штук, стоїть над нею і взагалі не реагує. Де, коли-неколи який щипне. Вже дві зірвав і третя. Парасолька. Це вже обов'язково треба, щоб оце кільце, ну, рухалось. Ну і ніжка. Кажуть, я то їх не беру, але кажуть, з них сама запашна приправа виходить, якщо її засушити і перетерти на порошок. Все, друзі, зачохлив удочку, відрибачив майже цілий день, початок четвертої вечора. Ну, а нормальну рибку вдалося половити лише зранку. Майже я, майже відразу я знайшов активну рибу, ну і майже всю спіймав з однієї локації. Потім їздив, е, пробував в різних точках. Е, видно, що рибка ходить, окунець. Ну, носом круто, впреться в приманку, там два, три, чотири і ніяк на неї не реагує. Так вальяжно плавають собі попід берегом, та й, та й все. Ну, нічого, рибка загалом то Вже починає від'їдатись. Єдине, що по руслу ще достатньо багато трави. Ну, то таке. Вдарять ось приморозки, більш-менш такі стабільні, вже як не крути, вже глибока осінь. Травичка сяде і рибку буде ловити більш комфортно. Так що все, друзі, до скорих зустрічей. Поїхав я додому. Всім пока.